Шановні глядачі, я радий всіх вас привітати і хочу всім вам побажати. Нехай панує радість та добро. Хай здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти, я їх називаю жовті аркани Таро. Це крайня колода, яку я встиг намалювати та розрізати, а епіграф буде з цієї книжки «Плоть і кості дзен», буде якась дзен-буддійська притча. Отож. В мире грез. Каждый день в полдень наш учитель обычно дремал, рассказывал ученик Сёна Саку. Мы, дети, сопровождали его. Почему он так делает? И спросили у него. И он ответил: я ухожу в страну грез, чтобы встретить там старых мудрецов, как это делал Конфуций. Когда Конфуций спал, он видел во сне древних мудрецов и позже рассказывал о них своим ученикам. Однажды был очень жаркий день, так что некоторые из нас задремали. Наш учитель побранил нас. Мы отправились в страну грез, чтобы встретиться с древними мудрецами, как это делал Конфуций, объяснили мы. Что же вам сообщили мудрецы? Требовательно спросил учитель. Один из нас ответил: мы ходили в страну грез и встретили мудрецов, мы спросили их, приходит ли сюда наш учитель каждый день в полдень. Но они ответили, что никогда не видели такого человека. Ось така трохи гумористична сьогодні притча для вас. Ну, а що стосується чотирнадцятого листопада, це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю.
Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости і щось дописувати під відео. Друга карта – загальна карта дня на цей четвер. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Перша карта для скорпіонів. Чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнутий імператор. На жаль, вам сьогодні люди і обставини будуть заважати. Сьогодні поганий день для самореалізації, поганий день для того, щоб іти кудись у різні установи. Це планета Юпітера, як відомо, четвер саме влада Юпітера. Тож сьогодні ви можете відчути на собі відсутність влади, і перегорнутий імператор, він завжди натякає на те, що сьогодні такий день, коли краще побути на самоті з власними думками і, можливо, так почути внутрішній голос, який підкаже вам, як себе вести в скрутній ситуації. З боку людей ви можете відчувати дуже сильну напругу, зверніть на це увагу і намагайтеся не покладатися на поміч людей. Більше все робіть самі. Далі представники знаку Стрілець, Маг. І, на жаль, в перегорнутому стані. І це каже про те, що сьогодні поганий день для будь-яких починань, особливо для покупок чогось нового, бо те, що ви будете для себе купувати, врешті-решт не принесе вам радощів. Ще це натяк на те, що вам треба бути менше егоїстичними, більше дослухатися до тих порад, які ви чуєте з боку інших людей, і менше робити так, як вам цього саме бажається. Якщо ви чоловік, будьте уважні, сьогодні ви втрачаєте свою чоловічу сонячну силу. Далі представники знаку Козеріг. Зірка в прямій позиції, і це дуже гарна ознака як для чоловіків, так і особливо для жінок, бо це жіноча енергія, вона пов'язана з планетою Венера, а це емоції. Сьогодні емоції з вами будуть позитивні. Сьогодні гарний день для того, щоб зателефонувати, а особливо з'їздити до людини, яку ви кохаєте, і зробити справжню ніч кохання, коли вам обом буде дуже вольготно і дуже красиво, бо Венера – це планета краси, Венера також пов'язана з грошима, тому якщо ви раптово без грошей, сьогодні до вас вони обов'язково прийдуть і ви отримаєте від цього задоволення. Далі представники знаку Водолій.
Розбита вежа в прямій позиції, будьте обережні, це ознака великої катастрофи і того, що ви знаходитесь на межі якогось краху. Ви можете все втратити, яку б ви ланку ви не займали, вищу чи нижчу. Сьогодні ви залежите від зовнішніх факторів і, на жаль, від війни. Сьогодні слід бути особливо обережними і пам'ятати, що у цей день ви можете все втратити. Пожежонебезпечна також обставини можуть бути, тому слідкуйте за електроприладами, щоб не було пожеж. Ще представники знаку Водолій чотирнадцятого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для риб дуже гарний день. Карта сили в прямій позиції каже про те, що сьогодні ви можете досягти певних результатів у своїй діяльності. Особливо це стосується спортсменів, чи військових, чи людей, які важко працюють. Сьогодні вам вистачить сил на все, і сьогодні ви завдяки силі волі своїй можете владнати дуже багато конфліктних ситуацій. Загалом це дуже гарна карта для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство, бо це сила чоловічої потенції. Ще представники знаку Риби цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для овнів імператриця перегорнута – це ознака того, що під вами буквально хитається земля. Сьогодні день матеріальних втрат. Якщо ви розраховували щось заробити, це буде пов'язано саме з вкладанням своєї власної фізичної сили, своєї енергії. Також перегорнута імператриця каже про те, що сьогодні ви можете щось втратити. Це щось матеріальне, це може бути як рідна людина, тобто до вас можуть прийти якісь недобрі новини, що хтось пішов з цього світу. Так само ви можете втрати що, втратити щось зі свого майна, тому будьте обережні, не вкладайте ні в якому разі у цей день гроші у яких, якісь сумнівні проекти. Далі представники знаку Тілець. Перегорнута рівновага каже про те, що сьогодні день, коли вам важко керувати своїми емоціями. Ви безрозсудні, вам не вистачає терпіння, вам не вистачає уваги, і сьогодні ви знаходитесь на межі якогось психічного зриву, тому контролюйте свої емоції, намагайтеся бути врівноваженими і гармонійними. Ще представники знаку Тілець чотирнадцятого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези.
Для близнюків Верховна жриця в прямій позиції, перш за все, гарна карта для жінок. Якщо ви жінка, ви сьогодні будете у повній своїй силі, а сила жіноч... жінки – це змін... мінливість якась, це можливість допомагати іншим, це гарний день, до речі, для зустрічей, для усіляких знайомств, особливо знайомств з жінками, а також для справ з жінками. Жінки у цей день вам будуть досить корисні, і з ними можна робити якісь свої справи. Далі представники знаку Рак. Карта Янгола, інша її назва помірність або сонячний геній. В перегорнутому стані ця карта каже про те, що вам не вистачає сьогодні захисту. Ви сьогодні неуважні, від вашої уваги залежить дуже багато, від вашої уваги саме до дрібниць. Ваші загальні уявлення про різні речі, вони не приносять вам ніякої користі. Окрім цього, сьогодні у вас може щось кипіти усередині, і ви будете бажати це виплеснути у якихось брудних формах, брудних словах. Тому слідкуйте за своїми словами, пам'ятайте, чим чище ваша мова, тим і ви чистіше. І ще представники знаку Рак цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. Для левів перегорнутий верховний жрець. А верховний жрець – це планета Меркурій, це швидка планета, і в перегорнутому стані вона каже вам про те, що вам не слід поспішати. Це по-перше. По-друге, слідкуйте за своїм настроєм, він може сьогодні скакати. Так само це стосується і тиску. Ви сьогодні втрачаєте якісь цілі, ви сьогодні втрачаєте свій настрій. Рекомендація дослухатися до порад інших людей, ніж до свого внутрішнього голосу, бо внутрішній голос вас сьогодні може підвести. Також це стосується того, що сьогодні хтось з вас буде спілкуватися з іноземцем, чи буде це зустріч, чи вам зателефонують з-за кордону, тож очікуйте на дзвінок. Далі представники знаку Діва. Перегорнуті сутінки – гарний показник, бо це карта ілюзій, обману. І в перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні ви можете позбутися якихось ілюзій, сьогодні ви можете дізнатися якусь правду, яку від вас приховували, і сьогодні гарний день для виходу з тупікових ситуацій. Ви обов'язково знайдете вихід і буде якась підказка на рівні інтуїції, яка вас виведе з найнебезпечніших ситуацій. Що представники знаку Діва цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. І нарешті Терези. Сфінкс – інша назва цієї карти колесо фортуни, і в прямій позиції вона означає, що сьогодні дуже фартовий день. Ви можете сьогодні щось виграти. Люди, обставини вам допомагають, але для того, щоб виграти, вам треба бути сміливішими і намагатися самостійно купувати лотерейний квиток, а не чекати, що хтось вам у цьому допоможе. Якщо будете сьогодні грати, будете вигравати, і особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви зустрінетесь чи переговорите з представником знаку Козиріг. І нарешті загальна карта дня на чотирнадцяте листопада. Закохані в прямій позиції – ознака того, що у цей день буде вибір. Саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. Якщо раптово ваші плани будуть якось змінюватися, користуйтеся цією можливістю. Намагайтеся у цей день, якщо потрібно, брехати. Якщо будете брехати, будете отримати з цього якісь преференції. І також це гарний день для того, щоб зустрічатися між коханими людьми, бо закохані – це, звісно, спокуси, це, звісно, якісь дуже гарні сексуальні дії. Ще, якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, то слід виділити деякі моменти. По-перше, це південь. Це приблизно з одинадцятої години ранку і до тринадцятої години дня. Це той самий період, коли можуть бути дуже сильні руйнування і прильоти. А також слід звернути увагу на ніч, а це стосується часового проміжку з двадцять другої години по другу годину ночі вже п'ятниці. А так в цілому день не такий вже фатальний, бо у цей день є вибір, і саме від вашого вибору залежить те, як будуть розгортатися ситуації у вашому особистому житті. А я ще вам додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що сьогодні ніяких змін не буде. Рекомендація нічого не змінювати, не в зовнішньому вигляді, не в вашому інтер'єрі, не переїжджати, не йти до перукаря, намагатися у цей день залишатися незмінними і міняти ви можете тільки своє ставлення до минулих подій. Будь-які зміни у цей день приведуть тільки до гірших результатів, ніж вони є насправді сьогодні.
Далі. Якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, карта відродження, карта повторення. Якщо ви людина, яка знаходиться у постійному ритмі, займається постійно однією ж тією самою справою, репетирує, тренується, ходить на якісь курси, навчання, то день буде непоганий. Нічого нового не буде відбуватися. Також у вас сьогодні будуть якісь взаємовідносини з вашими рідними по крові людьми. Ще і вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий крокодил – це нульовий аркан, і він каже про те, що сьогодні вам можна займатися чим завгодно. Будь-які помилки, які ви робите у цей день, вони не смертельні. Нульовий аркан також дозволяє вам обнулити щось погане. І крокодил, він же блазень, він завжди каже про те, що слід дивитися на життя з посмішкою, і тоді вам буде посміхатися весь світ. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі. Якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, карта відлюдника в перегорнутому стані каже про те, що вам треба бути сміливіше, у вас є можливість сьогодні вийти на новий рівень, вийти за ті межі, в яких ви існуєте. Рекомендація не сидіти вдома на самоті, все одно бути обережними, бути таємничими. Відлюдник, він гарний, коли ви не розкриваєте всіх своїх намірів, і тоді ви можете сьогодні виграти щось у цього дня і розширити свої межі впливу. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, бачите поганий аркан Шайтан, випав перегорнута, і це каже про те, що у вас сьогодні фартовий день, ви захищені від вторгнення темних сил. Єдине, що слід керувати своїми внутрішніми демонами, не дозволяти псувати відносини з іншими людьми, бо це потім вильється у те, що ви станете об'єктом якихось наклепів, об'єктів наговорів. А в цілому день непоганий, можете ризикувати, ризик виправданий. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, карта Сонця. Дуже гарна карта, вона пов'язана з позитивною світлою сонячною енергією. Вона, на жаль, випала перегорнута. Це каже про те, що вам буде не вистачати сьогодні енергії, не вистачати сонячного світла, не вистачати комусь грошей. Тож ви у цей день навіть можете влізти у якісь борги, зверніть на це увагу. Також, якщо у вас є власні діти, вони сьогодні можуть вам приносити конкретні занепокоєння, бо будуть шкодити. Особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки.
Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, гарна карта Всесвіту, але вона випала перегорнута, тож сьогодні день малих результатів. Так, ви сьогодні можете закінчувати якісь довготривалі справи, але це погані справи, якщо вони вас обтяжують. Сьогодні ви можете звести на нівець будь-які відносини, будь-які стосунки, і хтось з вас може навіть провалитися у прірву, якщо буде забувати про обережність і про якісь існуючі межі. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, карта жертви повішений, але в перегорнутому стані, вона каже про те, що якщо ви раптово хворіли, ви сьогодні відчуєте певне одужання, сьогодні вас також очікують якісь подарунки долі, люди вам будуть в цілому допомагати, і все, що стосується вашого власного життя, вашого власного фізичного стану, він буде на висоті, нічого поганого з вами не буде. Одначе все одно карта жертви каже про те, що слід бути добрішими, слід бути благодійнішими. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це колісниця. На жаль, вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні не той день, коли слід кудись їхати. Навпаки, сьогодні ви можете робити якісь помилки, лише на помилках ви можете чомусь навчитися, а також це день, коли вам треба повертатися до невивчених якихось уроків, життя вам буде знову їх преподносити. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сьогодні сказали ці жовті аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте вже якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь.